Його називають вокальним діамантом і переконують, дітей із таким харизматичним голосом нині одиниці. А він співає про Україну і готується підкорити цією піснею світ. Маленький іванофранківець Денис Родін представить столицю Прикарпаття у фіналі нацвідбору дитячого Євробачення 2016.
Світі вона єдина, рідна моя країна, на-на-на, Україна.
Денису лише 11 років. Він з небагатої сім'ї. Та в рідному Івано-Франківську його уже вважають надзвичайно талановитим. Керівник школи розвитку сучасних мистецтв розповідає, помітила хлопця на одному із конкурсів. Уже через рік запропонувала безкоштовне навчання і жодного разу не пошкодувала.
Ця дитина, скільки раз я їздила з ним на конкурси, він приковує до себе увагу журі, і всі в нього закохуються з першого погляду, в його голос, в його талант, в його харизму.
На фінальний відбір дитячого Євробачення Денис поїхав з особливою піснею. Перед тим, як її створити, розповідає Роман Калин, ретельно вивчили стилістичні та вокальні тенденції конкурсу за останні кілька років. Обрали сучасний варіант і придумали мелодію, яку легко запам'ятати. Та найголовніше тут – змістовий посил.
В нього щось в очах є, в нього є отой вогник, який відрізняє його від багатьох інших дітей, які співають. Ось, і коли ми писали пісню, у нас було перше питання, про що ж написати цю пісню. Власне, асоціація, що наша країна для нас є нашою матір'ю, нам сподобалася ця ідея, тому і в нас в пісні є такий слоган «Україна, мама моя». Ну, для мене це досить такий зворушливий момент.
Поки маленький співак із села Вовчинець готується до відповідального дня у столиці, вдома за нього уболіває тато. Він нещодавно повернувся з зони АТО, і саме йому та його бойовим побратимам Денис присвятив свій виступ. Такий вчинок сина розчулив навіть незворушного бійця. Каже, нині гордий ним як ніколи.
Як мої друзі казали, його Бог поцілував маківку. І независимо від результату, чи він виграє, чи програє, він все одно для мене самий найкращий і любимий син. Дуже йому вдячний, що він мені посвятив і моїм побратимам живим, і ті, хто загинули, цю пісню.
Між тим Денисову пісню нині виконують діти з різних міст України і навіть знімають про це ролики. Таким флешмобом вирішили підтримати конкурсанта.
Світі вона єдина, рідна моя країна.
І підтримка йому таки знадобиться. Вчителі хлопчика кажуть, він може стати першим маленьким співаком із Західної України, який отримає шанс представляти Україну на конкурсі в Мальті. Усе, що для цього треба, увімкнути 10 вересня о півдні фінал на Першому національному і віддати свій голос за Дениса Родіна. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.